Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про внутрішню дитину, що це за такий стан, як впливає на нас, чому ми не можемо отримувати задоволення від життя, у нас часто підвищена тривога, страхи виникають, виникають труднощі у відносинах. Внутрішня дитина – це такий внутрішній стан психіки. І якщо ви захоплюєтеся психологією, то ви, мабуть, чули, що у нас є такі внутрішні стани, із яких ми взаємодіємо. Я часто згадую про внутрішнього критика. І ось внутрішня дитина розглядається зазвичай у тріаді батько, дорослий, дитина. І вперше нам таку модель взаємодії запропонував Ерік Берн, американський психотерапевт, засновник транзактного аналізу. І ось ці стани визначають, як ми будемо реагувати, як ми будемо поводитися в тій чи іншій ситуації, як будемо отримувати задоволення, які будемо сторони вибирати, слабкі чи сильні, як будемо взаємодіяти із іншими. І хочу сказати, що всі ці стани для нас важливі. Внутрішня дитина – це наш дитячий досвід. Це те, що відбувалося з нами в дитинстві, це наші спогади, наші думки, наші якісь реакції, внутрішні стани, почуття, які пов'язані з цим періодом життя. Це те, як ми сприймаємо світ, це наша спонтанність, наша природність, захопленість, це можливість розслабитися, відпочити тоді, коли нам потрібно, це задоволення від життя, це радість, щастя. Всі творчі процеси відбуваються, як правило, у цьому стані, причому вони можуть бути не усвідомлені. Але внутрішня дитина має і іншу сторону. Це інфантилізм, примхливість, наївність. Коли ми багато переживаємо, тоді у нас включається ось ця внутрішня дитина. Коли нам страшно, коли у нас стреси, коли у нас якісь виникають такі неконтрольовані емоційні спалахи, наприклад, істерика, це буде говорити про те, що у нас активована внутрішня дитина. І зазвичай у людини або забагато цієї позиції, або замало. Ну ось, наприклад, коли переважає стан дитини, то людина якби не відповідає своєму біологічному віку. Вона занадто інфантильна, безвідповідальна, багато хвалиться, може бути занадто активною, робити якісь такі вчинки, які притаманні дитині, бути нетерплячою, або ж навпаки, занадто пасивна, не проявляє ініціативу, страх, невпевненість, завжди погоджується. Людина якби живе у напрузі, боїться зробити якісь невірні зайві кроки. Вона буде підлаштовуватися під інших, їй складно сказати ні, і часто ображається, їй здається, що всі до неї відносяться несправедливо. Їй страшно проявляти себе, їй страшно розвиватися, рухатися вперед, добиватися бажаного, страшно бути самостійною. Тому вона буде шукати опікуна. А може бути так, що людина агресує, протестує, і це якраз говориться про ось ці емоційні спалахи. Коли цей стан переважає, тоді у людини виникають труднощі із сепарацією. І в цьому стані наше хочу, у цьому стані багато нашої енергії. Але тут може відразу включатися і інша сторона, коли людині страшно, тривожно, і у неї буде проявлятися прокрастинація. Тобто це коли людина знає, що їй робити, але вона ніяк не може взятися до роботи. І от якраз ставлення цілей, задачі, розуміння, чого хочеться, що потрібно робити, це позиція дорослого. А от відкладання, уникання, самосаботаж – це позиція дитини. І от апатія, пригніченість буде говорити про те, що людина не може себе взяти в руки, що людина застрягла у цьому стані. І позиція дитини може бути вигідною, тому що не потрібно напружуватися, не потрібно шукати виходи, не потрібно шукати рішення, виходити із зони комфорту. Так, можна ображатися, і завжди хтось буде винуватий, тому що той інший повинен був подбати, той інший повинен був подумати, той інший повинен був зробити, тільки не я. Часом у цьому винна доля. І тут нам важливо заспокоїти свою внутрішню дитину, працювати із страхами, працювати із тривогою, розвивати самостійність, відповідальність, піднімати самооцінку, знаходити внутрішні опори, а не тільки шукати зовнішні. Тобто активовувати позицію дорослого. А буває і інша сторона, коли людина занадто жорстка, занадто вимоглива, контролююча, коли багато працює, і при цьому повинен бути ідеальний результат. Часто це перфекціоністи, і такі люди багато чого добиваються, виглядають успішними, вони зосереджені на ефективному плануванні свого часу, щоб багато чого зробити, і це нормально. Проте, як правило, у таких людей проблеми з відпочинком. Вони якби переступають через себе, переступають через свої почуття. Зберись і роби. І так, це допомогло їм добитися успіху, та в якійсь мірі вони забули про себе. Вони забули про своє задоволення, про іншу сторону свого життя.
І хочу вам сказати, що це буде проявлятися не тільки в професійній сфері, це буде поширюватися і на інші сфери життя. Ну ось, наприклад, мама, яка привикла бути завжди зібраною, тому що на ній велика відповідальність, адже у неї є діти. І проблема тут у тому, що такі люди свою внутрішню дитину подавляють. Вони не в контакті зі своїми емоціями, зі своїм тілом. І от подавлені емоції – це якраз внутрішня енергія, психічна енергія. І ось ця енергія буде шукати рано чи пізно вихід, і вона може вириватися назовні у вигляді ось цих емоційних спалахів на інших, як правило, на своїх близьких або на тих, хто слабших, або проявлятися через аутоагресію і через якісь почуття провини, через тривогу. І пізніше у нас може виникати від цього психосоматика, може виникати апатія чи якісь депресивні стани. І ось ці панічні атаки якраз про це говорять, що людина довший час була не в контакті зі своєю внутрішньою дитиною. Коли людина довший час була ефективна, гіпервідповідальна, їй потрібно було все контролювати, вона була у великій напрузі, тоді в якийсь момент вона здає, не може взяти себе в руки, тому що ігнорувалася внутрішня дитина. А контакт із внутрішньою дитиною допомагає нам відновитися, наповнитися енергією. І ось це емоційне чи професійне вигорання говорить про те, що про внутрішню дитину довший час не піклувалися, і це, як правило, тягнеться із дитинства. І хочу вам сказати, що які б ми не були відповідальні, нам потрібно звертати увагу на себе, на свої почуття, на те, як ми можемо відпочити, як розслабитися, як отримати задоволення, що з нашими бажаннями, що з нашими потребами, в тому числі і базовими, такими як сон, як їжа, як тілесні задоволення, і в тому числі і секс. І чому так відбувається? Зазвичай все пов'язано з дитячими історіями. До таких дітей були високі вимоги, не по їх віку. Ну ось, наприклад, коли дитина ще сама маленька, але їй потрібно уже доглядати за молодшим братиком чи сестрою. Або коли батьки в сім'ї випивали, і дитина хотіла цього чи ні, повинна ставати дорослою занадто швидко. А може бути, що батьки часто соромили, там, сварили дитину, вимагали. Замість того, щоб пояснити, розказати, як можна по-іншому, і це не тому, що батьки були погані, а тому, що вони вважали, що це буде краще для дитини. І коли Діти стають дорослими, вони починають все те з собою робити, що колись з ними робили в дитинстві. Вони стають такими жорсткими, вимогливими, можуть так теж на себе сварити, нападати, або навпаки інфантильними, незрілими особистостями. Часті страхи, невпевненість, можуть протестувати і агресувати. І буває так, що вже в дорослому віці батьки проєктують на своїх дітей те, чого їм не вистачало в дитинстві. Можуть купувати і там різні іграшки чи якісь смаколики, і це нормально. А мо-, але може бути і так, що коли вони в дитинстві не мали цієї уваги, то вони наскільки стають люблячими, наскільки турботливими, у них тоді така проявляється гіперопіка, і тоді такій дитині важко буде адаптовуватися, важко ставати самостійним, так, і причому в дитини теж може підніматися тривога, тому що такі батьки тривожні. І більше того, вони можуть вирости такими інфантильними і незрілими людьми. І що з цим робити? Я завжди говорю, що у всьому повинен бути баланс, любі крайнощі для нас згубні. Тому насамперед нам потрібно спостерігати за собою, як ми поводимося в тій чи іншій ситуації, яка позиція у нас переважає, що ми відчуваємо, що в тілі, які емоції чи почуття. Емоції – це зв'язок якраз із нашою внутрішньою дитиною. Вони допомагають нам краще зрозуміти себе, свої потреби, свої бажання і саме головне, що ми з цим можемо зробити. Тому протягом дня задавайте собі запитання, а яку емоцію я зараз переживаю? Саме ця емоція корисна для мене чи ні? Які думки чи події викликали це почуття? Що я з цим можу зробити? Як я це можу зробити так, щоб було комфортно мені? Зверніть увагу на те, де ви не задовільняєте свої потреби, свої бажання, а очікуєте, що це хтось зробить. Коли ви в останній раз відчували задоволення, коли відпочивали як слід. Намагайтеся особливим чином піклуватися про себе, про свою дитячу фігуру. І це не означає, що вам потрібно зранку до вечора балувати себе. Ні, це означає, що все, що ви робите, ваш усвідомлений вибір, ваша відповідальність, і ви розумієте, що потрібно дотримуватися балансу, і ви розумієте, що якщо ви добре попрацювали, то вам потрібно наповнитися, призупинитися, відпочити. І ви розумієте, що коли ви зробили якусь помилку, то ви не караєте себе за це, ви не сварите себе за це, а ви носите певний досвід І коли потрібно, ви виправляєте це. Ви дбаєте про свій емоційний стан. Часто буває так, що людина зробила якийсь промах, і їй так від цього погано, але вона ще більше гнобить себе. Замість того, щоб потурбуватися про себе, так, про свій стан. Тому замість самозвинувачення – самопідтримка. Замість караючої внутрішньої фігури, внутрішнього критика – добра, турботлива батьківська фігура. Хваліть себе. Говоріть собі, що ви молодець, що ви уже і так достатньо робите. А може бути так, що людина впадає в жертву, ниє, і вона ще більше себе вганяє в негатив. Тому спостерігайте, що з вами відбувається хорошого. Відносьтеся до себе з любов'ю. Частіше запитуйте себе, а чого мені хочеться? А що я можу для себе зробити, як я можу потурбуватися про себе зараз чи пізніше, проте в обов'язковому порядку? Задавайте собі запитання, а чого мені хотілося колись? Але я це не робила, тому що я не знаходила час. Або колись хтось сказав, що це нісенітниця і для чого це потрібно. І часто буває так, що людина довго там мріяла піти на танці, на вокал, на малювання, чи, можливо, вести якийсь свій блог. І це не важливо що. Люба творчість – це рай для внутрішньої дитини. І не думайте про те, що у вас щось там не виходить. Просто спробуйте, дозвольте собі це зробити. Через творчість ми наповнюємося енергією. Через творчість відпочиває наша психіка. А це те, що нам потрібно для реалізації якихось своїх завдань, своїх цілей, своїх бажань. Це те, що потрібно для нашого здоров'я. Діліться в коментарях, чи дбаєте ви, піклуєтеся про свою внутрішню дитину і як ви це робите. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.